Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад великого жовтого пасьянсу для знаку зодіака Терези на період листопад 2023 рік. Нагадую, друзі, що наш пасьянс великий, і наприкінці відео я зниму камеру та ми роздивимось всі його частини. Роздивляємось, друзі. Ось ця картинка, котра співпала, голуби, вона каже про те, що в скромній родині ваше щастя. Тобто, якщо ви зустріли свою половинку, не шукайте нічого кращого, бо іноді людина дається один раз на все життя. Якщо, звичайно, не деякі різні обставини. Сьогодні, друзі, нам допомагають карти Таро Мінерали, порада від оракула Мінерали для знаку зодіака Терези. Ларімар. Хто дивився моє відео про камені, бачили, як він виглядає. Унікальний камінь, дуже рідкісний. Також, друзі, карти Мадам Ленорман, порада для Терезів на листопад.
Розвилка. А також, друзі, наша нова колода Таро Янголів, Оракул, поради для Терезів на листопад. Хто може, читайте англійською, а кому потрібен переклад, то я перекажу. Друзі, дивимось колоду Таро Янголів і її пораду. Туз достатка. Цей херувим приносить чудові новини до вас. Приходить величезна кількість ресурсів, щоб допомогти вам з вашими планами. Ці ресурси можуть включати гроші, поради або допомогу в досягненні завдань. Сприятливий час для того, щоб розпочати нове підприємство, змінити кар'єру або почати власний бізнес. Можливо, потрібно підписати важливі контракти. Дуже, друзі, це символічно, тому що ви відсвяткували свої дні народження і у вас максимальна нова енергетика. Дуже гарний символічний вам випав порада або совет.
Друзі, Таро Мінерали Ларімар. Чутливі емоції, часи загострення емоцій вимагають особливої турботи про себе та ніжності. Якщо ви щось розпочнете робити нове, можливо, для вас складне або невідоме перший раз, жалійте себе і, як то кажучи, де-не-де можливо похвалити, можливо, якось подумати для того, щоб у вас було менше стресу. Тому що нові справи, вони не тільки цікаві, але й трохи, так би мовити, напружують. Друзі, порада 22 карта Таро Ленорман. Це карта розвилки. Тобто завжди є дві дороги, два шляхи для якогось виконання якогось важливого діла. Саме тому треба добре подумати перед тим, як його розпочати. Ось, друзі, іще тут у вас співпала карта Квочка. Ось ця карта Квочка каже про домашнє господарство, родину і все, що з ним пов'язано. Дуже символічно, друзі, але у вас цей розклад повністю акцентує увагу на коханні, а також на родину. Подвійні голуби, і ось вона, хозяйка дому, квочка. Це символ материнства, символ заботи, турботи. Зараз, друзі, я знімаю вам камеру, щоб вам було краще видно. І ви могли роздивитися.
Не дивлячись на те, друзі, що у вас співпало тільки два символи, голуби та квочка, але вони дуже позитивні і акцентують свою увагу на родині та коханні. Ось такий у вас буде листопад 2023 року для знаку зодіака Терези. Я дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за коментарі. Я рада вітати нових підписників на своєму каналі. Всіх запрошую, хто ще не підписався. Дивіться мої відео на різні теми. Вони дуже цікаві. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.